Е, Романе, Романе, ти на зв'язку з нами? Я бачу, що ти тут в Зумі.
Так, я тут. Я тут.
Да? Да, добрий день. Е, Вітаю, давно не бачила нашого минулорічного випускника.
Добрий день.
Е,
Цьогорічного навіть, ще цьогорічного.
Так, е, ну, навчальний рік. Е, Нагадую, що секція, в якій ми зараз е, з вами є, називається «Фундатори мистецьких напрямів, наукових шкіл та їх послідовники».
Угу.
Е, Хочу представити е, нашого доповідача Романа Садовського е, не просто як магістра режисури драматичного театру е, та викладача закладів вищої освіти, але саме в контексті такої рубрики, тому що Роман е, є сином Леоніда Садовського, а Леонід Садовський, в свою чергу, є учнем е, Романа Черкашина. І м, саме оці зв'язки, такі е, ланцюжки е, традиції е, від фундаторів до послідовників і до наших сьогоднішніх представників уже е, нової хвилі е, в професії, в сценічному мистецтві, точніше, е, вони і будуть, я думаю, е, цікавими в доповіді Романа. А, Доповідь присвячена особливостям роботи над виставою «HOME» та її показу на фестивалі FLIPT або FLIPT, FLIPT, так?
FLIPT.
FLIPT. Добре, слухаємо.
Мгм. Я навіть більше скажу, я частково названий на честь Романа Черкашина, тому зв'язки е, тут дуже важливі. Так, в мене тема ем, особливості роботи над виставою «HOME» та її показ на фестивалі FLIPT. Ем, початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну поставив перед українськими митцями нові виклики і водночас відкрив нові можливості. Питання присутності і ролі України в європейському культурному контексті загострилось, підтвердивши важливість культурної дипломатії, значення культури як м'якої сили. Українське мистецтво стало простором осмислення війни і водночас інструментом донесення українських наративів до міжнародної аудиторії. Якщо раніше участь українських митців у європейських фестивалях, виставах і культурних проєктах була насамперед можливістю для обміну досвідом та ідеями, встановленням нових знайомств, то сьогодні вона набула нового змісту. Це вже не лише творчий діалог, а й потужний інструмент представлення України як держави, яка бореться не лише за територіальну цілісність, а й за свою культурну ідентичність. Одним з таких прикладів став показ вистави «HOME» від майстерні п'ятдесят п'ять на міжнародному театральному фестивалі «FLIPT» у Фара ін Сабіна, це містечко в Італії. Цьогоріч майстерня п'ятдесят п'ять втретє поспіль отримала запрошення до участі на цьому фестивалі, організованому театру «Потлач», одним з провідних незалежних театрів Італії, у співпраці з режисером Євженіо Барба, прямим учнем видатного польського режисера Ежена Гротовського та засновником школи театральної антропології.
Журналістка Олена Толстокора у своїй рецензії на виставу говорить про унікальність фестивалю. Маленьке середньовічне містечко під Римом Фара ін Сабіна, мальовнича місцевість з пагорбами та оливковими гаями. В ньому проживає близько тринадцяти, тринадцяти тисяч мешканців. Назва міста походить від місцевого фара, що означає сім'я або клан. Саме тут у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році групою акторів і театральних митців, які прагнули створити інноваційний простір, було започатковано театр «Потлач». Він став одним з провідних серед незалежних театрів Італії. А кожного літа двадцять чотири роки поспіль колектив запрошує на міжнародний театральний фестиваль, котрий включає вистави, майстер-класи, семінари та зустрічі з артистами усього світу. FLIPT дві тисячі двадцять чотири об'єднав двадцять театрів із дванадцяти країн, включаючи Німеччину, Польщу, Іспанію, Бразилію, США, Японію та Україну, створюючи простір для міжкультурного діалогу. Виступ української команди яскраво продемонстрував, як мистецтво може актуалізувати питання війни, сприяти міжнародній підтримці та формувати нове сприйняття української культури у спільному європейському культурному просторі. Від майстерні п'ятдесят п'ять у фестивалі взяли участь троє представників, я як керівник групи, а також випускники четвертого набору Денис Федоренко та Владислава Вдовченко. Тоді ми почали думати над тим, що хочемо показати на фестивалі, і зрозуміли, що для створення повноцінної вистави важливо залучити більше учасників, особливо маючи таку можливість від організаторів. Водночас ми відчували, наскільки цінним і трансформуючим може бути досвід, який цей фестиваль дасть. Ми усвідомлювали, які знання і натхнення він може принести, якою можливістю він може стати, особливо для тих, хто живе в Україні та перебуває у постійному стресі. Адже це не лише хороший театральний досвід, але й можливість відновитися. А ще фестиваль FLIPT був чудовою нагодою зустрітися з тими, з ким не бачилися два з половиною роки через війну. Тому ми вирішили запросити до нашої команди і наших друзів, щоб пережити цей, е, важливий досвід разом. Так виник формат «Майстерня п'ятдесят п'ять і друзі», об'єднавши не лише професіоналів, але й близьких людей, які розділяють наші цінності та пристрасть. При відборі учасників ми намагалися створити баланс між студентами та випускниками ХНУМ імені Котляревського, акторами драматичного театру та театру анімації, людьми, які ж зараз живуть в Україні, які через війну опинилися за кордоном. Більшість учасників нашої команди ніколи не працювали разом і деякі навіть не були знайомі між собою. Тому нам потрібно було не лише створити виставу, але й сформувати команду. Важливо було сформувати багатошарову групу, об'єднавши учасників різного віку, курсів та досвідів у єдину команду. Це нам вдалося, адже протягом фестивалю ми жили і спали в одній кімнаті, проводили весь час разом і переживали багато подій. Тож до нас в команду приєдналися акторки Софія Оніщенко, Дар'я Богдан, Анастасія Глазунова, Анна Копйова, Марія Медведєва, Євгенія Попова та фотографка Інна Хаас.
Участь майстерні п'ятдесят п'ять у фестивалі FLIPT стала великим експериментом не лише через підбір команди, але й завдяки унікальному формату роботи над виставою. Ми створили не просто виставу спеціально під фестиваль, ми створили її прямо на фестивалі. Цей підхід був обумовлений тим, що всі учасники зараз живуть у різних містах і країнах – в Україні, в Польщі, Німеччині, Словаччині, Болгарії та Канаді. Ми розпочали репетицію Zoom, обговорювали тему, ділилися ідеями, розробляли структуру майбутньої вистави, спочатку пропонуючи велику кількість ідей та рішень, а потім здійснюючи їхній відбір. Кожному актору та акторці було запропоновано створити текст на вибір про предмет з дому, яку взяв з собою чи залишив, чи свій спогад з дитинства. У результаті у виставу ввійшли вісім унікальних історій, які актори розповідали англійською мовою зі сцени. Олена Толстокора у своїй рецензії зазначає, що вистава досліджує психофізичний стан людей, які втратили домівку через війну. В її центрі рефлексії молодих людей від вісімнадцяти до двадцяти трьох років щодо війни, втрати рідних людей та місць. Ем, десь давно, далеко в понівеченому Харкові був твій дім, твоя кімната, де ти зростав, читав книжки, мріяв, ти мав родину, друзів, був щасливим, відчував себе в безпеці. Зараз же залишилась тільки невизначеність, невпевненість, життя на паузі. Історії молодих людей, вони дуже щемливі і повертають нас до нас колишніх, щасливих. Ідея вистави виникла з наших умов, розділеності по світу, життя в різних країнах і контекстах, отримання своїх унікальних досвідів. Водночас нас об'єднували спільні цінності, інтерес одне до одного, прагнення до єдності, співтворчості та обміну. Мною було запропоновано тему дому як відправну точку у наших творчих пошуках. Результатом цих пошуків стала документальна вистава «HOME», мистецьке дослідження, присвячене тому, що таке дім, що його визначає і як змінюється наше сприйняття дому з часом та в умовах розлуки та війни. Це вистава про Україну, про наше минуле, теперішнє майбутнє, про людей, які через війну були вимушені залишити свій дім і своє життя, розлучитися з рідними і друзями, про людей, які залишилися в Україні, про наші страхи, про наші надії, про наш біль, про наше щастя. Для одних дім – це батьківщина, місце, де ти народився і виріс, твоя країна, твоє місто, твоя вулиця, твій будинок. Для інших дім – це місце, де ти живеш зараз, і середовище, в якому перебуваєш. Для когось дім визначається зв'язками з людьми. Дім там, де твої рідні. Для когось дім – це місце спогадів і щасливого безтурботного дитинства. Для когось дім – це місце, яке вони створили самі. Ми всі по-різному розуміємо, що таке дім, але для всіх нас дім – це місце сили, місце, де ми можемо бути самими собою, де нас приймають такими, якими ми є. Робота над документальною виставою стала логічним продовженням мого навчання в магістратурі, магістерською, написаною на тему особливості розвитку документального постдокументального театру, захищено в січні двадцять четвертого року. Додатковий досвід отримав навесні, пройшовши навчання в школі документального театру режисера Андрія Мая. Перша зустріч всіх учасників і перші репетиції наживо відбулися вже на самому фестивалі. І хоча прем'єра нашої вистави була запланована на один з останніх днів фестивалю, ми мали всього тиждень для підготовки вистави. Кожного дня ми збиралися на репетиції, працювали над виставою в умовах обмеженого часу, в перервах між майстер-класами та виставами інших театрів. Більшу частину репетирували без сценічного майданчика, готували пісні у своїй кімнаті, вночі репетирували на вуличній сцені. Попри те, що під час нашої зустрічі онлайн ми розробили структуру вистави, Втілюючи свій задум на практиці, від чогось ми відмовлялися, а щось додавали натомість. Лише за день до прем'єри ми вперше отримали можливість провести нічну репетицію на сцені, а генеральна репетиція зі світлом пройшла в день самої вистави. Робота в таких екстремальних умовах вимагала стресостійкості, емпатії, вміння комунікувати, працювати в команді, ініціативності, лідерства. Зрештою, вистава стала можливою саме завдяки роботі всієї команди, завдяки щоденній праці, акторським приносам, підтримці, взаємодопомозі кожного учасника. Як керівник групи, окрім роботи над виставою, на фестивалі також займався адміністративними питаннями, контактуючи з організаторами. Протягом фестивалю наша команда багато часу провела разом, отримала унікальний колективний досвід. Ми брали участь в величезній кількості майстер-класів та лабораторій. Триденний інтенсив з комедії дель арте від викладача Італійської академії драматичного мистецтва Ніко Пепе Клаудіо Демогліо, лабораторії традиційного японського танцю Камігата Май від японської перформерки Каїн Йошимура, лабораторії site-specific перформансу від режисера, керівника італійського театру Потлач Піно Ді Будуо, а також майстер-класах Євженіо Барби. Також на фестивалі ми подивились величезну кількість вистав різного змісту, різних форм, різних стилів, а також взяли участь в величезному дводенному site-specific перформансі «Невидимі міста». На фестивалі ми постійно відчували гостинність і підтримку України, однак зіткнулися з різницею в культурних контекстах та впливом російської культури. Під час перегляду робочої версії вистави «Ностальгія» від італійської акторки прозвучав російський романс дев'ятнадцятого століття. Наша команда відреагувала на це, вийшовши з зали. Пізніше акторка підійшла до нас, щоб пояснити вибір цього романсу і вибачитись за непорозуміння, висловивши натомість нашу позицію, що в умовах війни російську культуру не можна толерувати. Ця ситуація призвела до рішення додати у виставу більше політичних акцентів, що в своїй рецензії на виставу відзначила Олена Толстокора. Монологи акторів на сцені підтримуються дискретними фізичними рухами і виразними жестами, кадрами воєнної хроніки. Росія хоче знищити український народ, українську мову, культуру, замінити їх руським міром. Російська культура несе імперську пропаганду, прикриваючи свої злочини великою таємничою російською душею. Ці фрази, прописані на екрані після кадрів зруйнованих українських міст, звучать ніби вирок. Після вистави ми вперше в історії фестивалю «FLIPT» збирали пожертвування на підтримку Харківської волонтерської організації. Для цього ми привезли з собою листівки з фотографіями українських міст, наших будинків і пам'ятних місць, обмінюючи їх на пожертви. Одна з акторок, Анастасія Глазунова, принесла кулон з українським чорноземом, який після вистави придбала та сама італійська акторка. В інтерв'ю Олені Толстокорі вона розповідала про те, що для неї земля – це священний символ, тим більше, що українська земля, за яку зараз проливається кров, і що після нашого перформансу вона відчула, що хоче мати частинку України вдома. Реакція на нашу виставу була дуже емоційною. Організатори фестивалю, учасники і глядачі висловлювали своє захоплення та підтримку. Піно Ді Будуо, режисер театру Потлач і директор фестивалю, зауважив, що це була дуже професійна емоційна робота і що вистава звертається до простих, зрозумілих речей, які українці зараз позбавлені через війну. Він також додав, що ми зі свого боку будемо підтримувати і допомагати українським митцям.
Кайн Єшимура, акторка і перформерка з Японії, відзначила щирість і відвертість акторів і сказала, що після вистави я думаю про своїх українських друзів, про людей, що зараз в Україні. Ці актори нагадали мені сміливих білих пташок, і ця робота залишиться в моєму серці. Даніель Яцевич, художній керівник польського театру «Брама», підкреслив: українська культура зараз переживає ренесанс. Країна повинна будувати власну ідентичність, і я вважаю, що окрім військових дій, найважливіше, що зараз треба робити, це зберегти українську культуру за будь-яку ціну. Завдання митців сьогодні – будувати ідентичність європейських культур і водночас підтримувати українське мистецтво. Це був дійсно унікальний та неповторний досвід, а також велика честь і відповідальність говорити про Україну зі сцени, розповідати історії про наш дім і наших людей. Фестиваль «FLIPT» став платформою для обміну не тільки театральним досвідом, але й для розвитку міжнародної солідарності через мистецтво. Як точно відмічає Олена Толстокора, маленьке середньовічне містечко під Римом Фара ін Сабіна стало місцем, де українські митці отримали право голосу на важливому форумі. Саме тому в сьогоднішніх умовах війни показником успішної вистави варто вважати не лише глибину дослідження теми та художній спосіб її втілення, але й резонанс, який мала вистава на фестивалі, її здатність спричинити зміни, як у вигляді збору пожертвувань, так і в зміні розуміння культурних контекстів. Це відкриває нові можливості для діалогу і підтримки української культури в міжнародному просторі. На цьому все. Дякую.
Дякую. Колеги, чи є запитання до Романа? Е, Я дозволю. А, Маріна, пані Маріна, будь ласка.
Це не запитання, це скоріше за все відгук на те, що я почула. Романе, ваша <clears throat> доповідь досконала за втіленням, це чудовий за змістом текст. І це чудовий текст, інформація про те, що ви робите як режисер, як митець, як гідний син свого батька. Я бажаю вам величезних успіхів. Ви дуже талановита, розумна людина. Сьогоднішня доповідь, прийміть моє захоплення.
Дякую, пані Марино, дуже цінно це чути.
Ем, т- Я хочу поставити, Романе, тобі запитання не про е, постдокументальний театр, а навпаки. Е, <laughs> Скажи мені, будь ласка, от уже певний час, е, недовгий, але щільний такий професійний твій час, ти присвячуєш е, м, роботі е, в цьому напрямку театру. А чи е, відчуваєш ти в собі цікавість до театру е, за текстами драматургічними, не документальними, за, можливо, художніми якимись або класичними текстами. Е, Чи є в тебе якісь е, теж накопичення, можливо, е, якихось планів е, в цьому напрямку? Чи е, передчасно ще про це говорити, бо зараз е, тебе дуже потужно саме цей напрямок приваблює?
Дякую за запитання. Е, я би сказав насправді, що в першу чергу мене цікавить драматичний театр. Тобто, ну так, так вийшло, що е, була обрана саме така тема для дослідження на магістратурі через той проєкт, який я на той момент робив. Це проєкт «Моя війна і я». Е, якщо хтось не знає, то його можна в вільному доступі подивитись на Ютубі. Це десять епізодів. А далі, як продовження, вийшло, що я е, отримав можливість трохи понавчатися у Андрія Мая на його курсі з документального театру, розширивши свої знання. Ем, Далі, ну зараз я насправді працюю над виставою в Берліні з нашою випускницею, з випускницею майстерні п'ятдесят п'ять Діаною Дочією і ще акторкою, випускницею Карпенко-Карого, дівчинкою. Ми, і це постдокументальна вистава насправді, бо вона заснована на щоденниках, але от я відчуваю в собі, чому я сказав в першу чергу до драматичного театру, бо якщо порівнювати документальний театр і постдокументальний, да, то в постдокументальному театрі все одно багато художнього може бути, там все одно відбувається синтез, і все одно є простір для висловлення. І мені, як режисеру, я відчуваю величезну потребу не просто створювати виставу на основі свідчень, але й додавати до цього якусь свою ідею, додавати якусь свою власну позицію, тобто, да, те, що в документальному театрі називається нуль позиція, коли ми маємо зберігати, ну, принаймні, бажано зберігати якусь нейтральність, то мені цікаво додавати художній текст, додавати поезію, створювати якісь, додавати свої якісь рефлексії до цього. От, тому а, ми зараз працюємо над цією виставою, сподіваюся, що вийде, що вона вийде, що вона буде актуальною і гострою, принаймні є така ціль. Шукаємо зараз фінансування, гроші для цього, бо є витрати, які треба покрити, і це все поки що виключно на ентузіазмі створюється. От, але... Ам, Але да, да, якби в тому, тому в першу чергу цікаво насправді працювати, і це найскладніша вистава, ну я не так багато, на жаль, чи на щастя, не знаю, поки що поставив в своєму житті, і це поки що найскладніше, що я коли-небудь робив, бо там і брехтівські прийоми також синтезуються, багато всього, а, от. Тому я, я для себе розумію, що наступною мені би хотілося поставити якусь п'єсу вже. Бо там все одно довелося інсценівку писати самому на основі трьох щоденників, все все склеювати і збирати такий пазл.
Так, я зрозуміла. Дякую за цю відповідь. Ем, І тоді, е, якщо більше запитань немає до Романа, то ми його відпускаємо слухати наші доповіді.